Друзі, доброго ранку. А, зараз ми їдемо на турнір по гандболу. Хочу вас запросити разом з нами провести цей час. На гандбол ходить моя старша донька Альвінка, їй майже десять років, і ось вже декілька місяців вона бігає з дівчатами на міні-газену, наскільки я пам'ятаю, це називається. А я, чесно кажучи, взагалі не розбираюсь, що це за вид спорту, які там правила. Ні, ну я дивлюсь, що вони там бігають, е, типу футбол, але руками. А, і не розумію, там буває жіночі команди, бувають з мальчиками вони, з хлопчиками. Не, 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 не дуже зрозуміло мені, що за гра, що сьогодні буде за турнір, але е, хочу вас запросити разом з нами. Я вам покажу в цьому відео, як вона тренується, як вона займається, а також вставлю шматочок відео з е, Дня Святого Миколая. Це було святкове тренування разом з батьками, це також було весело. Якщо вам це цікаво, то залишайтеся з нами.
Я хотела ці двері, там, де біля машини.
Чого шапку не вдягнула?
Ну, ще кого-то.
Ну давай, давай. Двері закриєш?
Я закрою.
Так, отака у нас шатня. А що там тут? Туалет? Так це не туалет, це рукомийник і душ. Там туалета нема. А там є туалет?
Нет, нет, это там где.
Ага. Ну перевдягайся швиденько. Ми трошки запізнилися, але ніхто на це не звернув увагу. Була підготовка до турніру, там щось носили ці ворота, розміналися, хто що робив. На стіні висить ось такий розклад. Кожні п'ятнадцять хвилин йде гра, потім п'ять хвилин перерва. Перша гра, Альвінка сиділа в запасі. Альвінка поки що сидить в запасі, чекає. Гра вже почалась, команди, вон табло таке. Ось починається перша гра нашої команди. Там виходять дівчата в рожевому. Альвінка у мене під номером двадцять один. І вони в цій грі грають проти хлопців. П'ять дівчат проти п'ятьох хлопців. І видно, що хлопці такі трошки або е, старші, або, <laughs> або просто трошки більші. Дівчата такі маленькі, хлопчики побільше. Ну, так от дівчата грають проти хлопців.
Гол! Ура!
Так, тут дають Альвінки пас, і вона забиває перший гол сьогодні свій. Дуже добре, молодець, я за неї дуже радію. Гра продовжується, тут вибивають у неї, а опять вони забивають. Ну, взагалі супер. Супер гра перша. Зараз починається вже друга Альвінина гра. Тут вони вже грають з дівчатами, і ця гра, м, крута, вони тут перемогли десь дев'ять три чи щось таке, дуже з гарним таким рахунком, молодці дівчата.
Браво! Після цієї гри у Альвіни була велика перерва, вона пішла в роздягальню проводити час з дівчатами, з подружками, грали там і на телефонах, обідали, перекусували, не до мами було. Я вирішила поїхати по магазинам, Альвінка каже, да, їжджай, нічого страшного, що тут сидіти. Тому що гра була десь з восьмої до двох. Ну. Коли я за нею приїхала, турнір вже закінчився, вони наводили порядок, і е, Альвінка не була дуже рада, ну, все нормально, не засмучена, не рада. Сказала мені, що всі виграли, все нормально. А потім вже коли перевдягнулася, виявилося, що вони зайняли перше місце. Я намагалася з'ясувати, чого це вона мене надурила, сказавши, що нічого особливого, все нормально. У тебе медалька є. Ух тишка.
Перше місце.
Як це перше місце? Ви виграли?
Ну, само. Угу.
Да? Я все пропустила. Вітаю. А зараз давайте подивимося наше святкове тренування, яке відбулося на День Святого Миколая. Це було тренування з батьками. З самого початку їх привітав Святий Миколай. В школах, в садочках, всюди ходять у цей день шостого грудня, п'ятого-шостого грудня, мабуть, п'ятого грудня швидше, ходять сам Святий Миколай нібито, і з ним чорт один або два та янголи один або два. Чорти неслухняних дітей засовують в мішок або мажуть сажею, а янголи слухняним діткам дарують цукерки, подарунки. Ну і слухняні дітки, звісно, розказують віршики, співають пісеньки. Це тренування для нашої родини відзначилось декількома такими висновками, що Альвінки було не дуже приємно, коли молодші сестри грали разом з нею. Вона не хотіла їх пускати, вона вважала, що вона там головна, має вирішувати, може вирішувати. Еліана, молодша донька, ну, звісно, не встигала за старшими дітками цукерки збирати, тому плакала. Іланочка середня також не встигала бігти, її там хтось штовхнув або швидше неї добіг, і вона починала плакати. Ну, взагалі, таке, знаєте, Кожен по-, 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 получив заряд емоцій, хтось засмутився, хтось, е, зрадів. Тато наш разом з Альвінкою добре потренувався, спітнів, і, е, видно, що фізичне навантаження там нормальне. Вони і бігають, і пригають, і, е, треба і командна гра, і, ну, тобто, звичайно, це цікаво.
Ти можеш теж піти побігати з ними, хочеш?
А мне нельзя.
Я думаю, можна, якщо хочеш.
Ну, один не выиграл. Мне нельзя.
Отут сідай. Ой-ой-ой.
Они выиграют.
А?
Короче,
Ідіть, ідіть.
я маленькая.
Нічого страшного. Ти розкажеш. А ти чого не хочеш?
Її вибили.
І що?
Я не могу без тебя играть. Мне так страшно.
Іди, Альвіночка.
Хорошо.
Іди з ними. Іди.
А я другая
Наскільки я зрозуміла, це гра, вони ізображають якусь тваринку, і ці тваринки чередуються по черзі. Коли ти зустрічаєш таку ж тваринку, як у тебе, камінь, ножниці, бумага чи щось таке, е, хто виграв, той переходить в іншу тваринку, хто програв, то той залишається. Ну і так якась черга, щоб хто перший стане людиною.
Я-я. Тоже хочу. Снимай. Снимай. Снимай.
Мы играли переиграть зверей. Сперва мы были мухами. Ты не будешь кушать?
Не буду.
Ілана, це про тебе смішне, ти дивилась.
Вона плаче.
Іди.
Я человек. Я человек. Я человек.
Це про тебе, там як там прикол. Ти ж маєш, вмієш?
Сюди, сюди, сюди.
Папа досі рыба. А папа досі рыба на втором, а я уже выиграл.
Там хто там виграв, там риба.
Ну, вона ж правил не знає.
Я підскажу. Що?
Тут вже почалася гра в гандбол. Я тут дещо загубилася, як вони поділилися на команди. Спочатку були батьки проти, проти дітей, потім там по-інакшому якось вново грали, і хто в чиїй команді. Декого посадили в запас, ну, все як і в настоящій грі.
Нет.
Тихо, девочки.
Мне очень жопу. Илона, ну ты нам мешаешь.
Ідіть, слухайте правила.
Під кінець тренування вже і Ланочка подолала свій страх і почала разом зі всіма бігати. Дуже соромилась до цього, потім все ж таки бігала, і потім дуже хотілося їй також грати в футбол, але Альвінка сказала, що всі місця зайняті. <laughs> Ось, так що вони в цій грі грали і Альвіна, і Ланочка, і тато. Ну, це було дійсно круте тренування.
Не соромно у дітей м'яч відбирати, а? Клас, клади в сумку. <laughs> Таки ви вдвох, діти, та хватить вже.
Не, больше надо, Иоанн, Эль.
Альвіна.
Не позор.
І тобі дали, супер.
Все, есть, есть. Там три, тебе тоже, каждому по одному. Все.
Ой, мама, сколько стоит сладко?
Руки нельзя.
Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока.